Доброго вечора, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. І зараз ми будемо дивитися розклад на тему, до речі, всіх святом, першим травня, здається, і не можу зараз подивитися, немає нічого коло себе. Але, здається, перше травня у нас. І так, е- у нас рукозвичка, і дивимося, що у них там робиться у владі у нас. І так, що там робиться? Імператор. Імператор, світ і жезлова карта. І так, тут або готуються до якоїсь поїздки, або е, готуються приймати гостей. Ось якось так. Тут ще щось. Якась, можна сказати, по цій карті, якась, е, якийсь рух в сторону, давайте так, назовні, тобто в світовому порядку. Я можу припустити, що це може бути щось стосовно закінчення каденції Зеленського на імператорському троні. Тобто тут якийсь рух іде, якась, знаєте, потік енергії пішов назовні. Тобто вони намагаються тут скоріше, знаєте що? Намагаються легітимізувати, попередити, ще якось може бути. Зараз ми конкретніше це роздивимося. І так, що саме тут мається на увазі? Тому що внутрішня боротьба вийшла вже назовню. Тобто в світі починають говорити, їм треба щось робити, щось діяти, розкласти крапки над «і», можна ще так сказати. Тому що тут дійсно дуже-дуже стало так, підмиває, підмиває. Треба ситуацію нормалізувати. Угу. Важко. Їм важко зараз, скажімо так. Ось, тому що на дні у нас двадцятий аркан, який говорить про те, що розвалюється влада Зеленської, розвалюється. Ось тому і іде рух. Це, ви знаєте, це, можливо, скоріше за все, ось це подання. На жаль, я не взяла мобілку з собою, там, де я собі скріншотю все. А, щоб не заважало, бо сьогодні щось дуже багато мені дзвонять. І, а, як би це сказати, утискання прав людини. От вони подали, що з е, станом війни, так? Але це я не буду зараз сюди точно так, знаєте, тому що я, мені потрібні мої записи, де я Щоб я зада... правильно назвала ці органи, щоб я правильно сформулювала запитання, тому ми не ліземо. Але карти показують, тут робиться важка праця. Вони нам, до речі, ця карта, ця карта теж говорить, що вони на себе звалили дуже е, велика ноша. Це не так легко це розрулити, щоб ви розуміли. По двадцятому арканові тут взагалі, е, скажімо, що нічого доброго. Розвалюється, знаєте, як, як у пісочниці, цей, як його, у пісочниці, замок пісочний розвалюється. Отак в них зараз це все розвалюється. І так, до чого це призведе? Такі, угу, дивіться, до чого це призведе? Домовленості, так, порозуміння і а, смерть і диявол. А, ви знаєте, це, по-перше, два старших аркана. Це призведе ще до більших утисків. А, я вже казала, я звертаю увагу на, на маленькі деталі. Бачите, у зайця. Ви знаєте, хто у нас заєць, хто у нас диявол, який спокушає нашого зайця. І якщо взяти у нього вушка, ось ви побачите, вушка в нього прив'язані, підв'язали. Тобто він ось цією, цим, що він робить, так, ця акція, не акція, як це називається? Вибачайте, коли говориш багато німецькою мовою, потім забуваються і навпаки. Ну, не, не, не суть в, в тому. Тобто, цим рухом, ось цим рухом, ось цим рухом, він ще більше усугубляє своє становище. Давайте я так скажу. Ось до чого це призведе. Тобто, ще більше себе пов'язує. От, ще більше розхитує цю ситуацію. Наскільки я розумію з цих карт, з цього розкладу, що Зеленський ще більше себе, ну, замотує, зав'язує по рукам, по ногам. Давайте так. Без цього диявола він не зможе взагалі нічого. Взагалі нічого. Тобто диявол контролює його е, е, кожний крок, скажімо так. І тут він не зможе відчепитися. Розумієте, він думає, що він від одної проблемки відійде. Проблему виставити своїм е, виборцям, проблему, да? А тут воно ні, воно ще більше усугубить. Тобто весь світ, це, це розумієте, як вам сказати, тут українці були недовольні. А, так? А пройшла трансформація, він це зробив, так, подав туди ем, в цей, як його, по прав людини, так, в Євро, в Європейську Раду, здається. Ось, не хочу казати, бо можу помилитися. Ось, і цим він ще більше собі нашкодив. Цим ще швидше пришвидшує, тобто свою каденцію нелегітимності. Ось як я це бачу. Ось як я це бачу. Трошки ми розібрали це питання. І, як зазвичай, ми беремо маленького принца і дивимося, що чекає Україну. Найкращий варіант на сьогоднішній день. Стан справ на сьогодні для України. І так. Ви знаєте, це величезний урок для українців. Наразі, наразі. Наші військові, я бачу, дуже втомилися, але надалі стоять і захищають Україну. Внутрішня боротьба. Дивіться, без внутрішньої боротьби і без єдності ми не переможемо ні одного, ні іншого ворога. У нас дво, два вороги. Один ворог сидить всередині, який, як троянський кінь, все відкриває, все розміновує. І плюс у нас є зовнішній ворог, теж дуже страшний. Ви знаєте, тут навіть можна і поспорити, який ворог найстрашніший, коли ти його знаєш, чи коли він в тебе всередині і з'їдає тебе. Да, це от, ви бачите, от карти кажуть, що той, що всередині з'їдає нас, так, він коштує дуже багато енергії. Коли ти знаєш ворога в лице, набагато легше. Ось так. Ось вам і розклад, мої дорогенькі. А без внутрішнього ворога, поки ми не поборемо внутрішнього ворога, ми не поборемо і зовнішнього ворога, щоб ви розуміли. Тому що організм, український організм ослаблений. Я сподіваюся, що ви зі мною так само погодитесь. Але повірте мені, нам, у нас буде більше сил, якщо буде поборений внутрішній ворог. А він дуже, дуже, дуже добре присів до України. І його вигнати просто так буде дуже важко. Тепер, тепер буде дуже важко. У нас йде коро-, четвірка монет і король монет. Це дуже неворухливі карти. Вони дуже повільно рухаються, а це взагалі укорінилося. Так само король монет вкорінюється і четвірка монет – це стабільність. Тобто тут дуже стабільно. І ця карта нам говорить, що це величезний урок для України, мої дорогенькі, для українців. Гаразд, мої любі. І єдність. Єдність. А Зеленський діє за принципом а, розділяй і володарюй. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу, за вашу підтримку. Гарного вам свята, гарного вам вечора, мирного вечора. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!